Привіт! А ви знаєте, по тому, як людина запалює вогнище, можна дізнатися, яка вона є насправді, повністю побачити її. А, усі внутрішні якості, особистісні, зовнішні, як людина поводить себе по життю і взагалі, хто вона є насправді істинно. А це просто варто поспоглядати, поспостерігати за тим, як людина запалює вогнище, як вона відноситься, збирає гілочки в лісі, як вона кладе ці гілочки в вогнище, як вона будує це вогнище, вогнище із гілочок. І взагалі, який аромат в цього вогнища, яким теплом віє, якою любов'ю, затишком, домашнім таким. Як зігріває взагалі цей вогонь вогнище. А, це стихія вогню, але вона, ну, мені як шаманці дуже, дуже легко дізнатися, яка людина насправді, хто вона є, дивлячись по тому, як вона запалює вогонь. Ось. Спробуйте і поспостерігайте за собою, займіться самоспостереженням. Можливо, ви в собі щось помітите.